Ох, тут і кущі, конечно. 2 січня вибрався я на хуторок, де був позавчора. Тут стояло від 15 до 20 хатів. 3-4 я там копав, вон де сосна. Назбирав там 3 монетки, по-моєму, одна тільки була рання. Ну, багато міді там знайшов, майже півтора кіло і кіло латуні. Так, тут вже лажу десь четверту хату. Ось вона, бугорочок від неї. Ну так, не видно за кустами. Ось льох номер 1 яма. Льох номер 2. Вон яма. Перша знахідка, яку не стидно показати, це ось копійка. 55-й рік. Стан просто чудесний. Може, навіть в альбом покладу собі, якщо в мене гірший стан. Ну, ще була з залізякою випала така пробочка простенька. Від парфумів або від медицини якоїсь. Ну, таке пару советиків, багато проволоки мідної попадається. Да, навіть такі пропущені сигнали є. Гільзочка ПТРовська. Продовжуємо лазити. Вон, дивлюсь, бугорок, зараз піду його проб'ю, там ще за спиною ще один бугорок. Ну так от 4 хати в ряд стояло. Там одна, друга і ще впереді дві. Площі сканувати багато, і ще й треба вибрати на літо собі пошурфити хатки якісь. Да, латуньки я сьогодні набрав вже 4 ПТРовські і одна половинка от или 37 мм німецька, или щось подобне. Переходжу на частину, яка відмічена на мапі 29-го року. Може, тут щось побільше буде монеток. Поки переходжу, знайшов медальку. Наше дело правое, мы победили за победу над Германией. Така ось медалька за победу над Германией в Великой Отечественной войне 41-45 года. Як знахідка піде. Такі ж самі кущі тут. Короче, не один я такий умний. Тут уже копана, перекопана, сигналів майже нема, одні гільзочки пепешовські. Но під всякими деревцями бувають пропущені. Ось у нас хрестик. Пізній, штампований. Але ціленький, не гнутий майже.
Чудова знахідка, беремо. Ось там був хрестик під поваленою сосною. Пройшов метра 4. Сигнальчик і монетка. П'ятачок. О, ранній. Заляпаний. А ну-ка, 33-го чи 30-го, як завжди. О, 29-й. Хоч якесь різноманіття, а то останні штук 5 або 6 30-го року всі були. Покоцаний. В окислах таких, в оксидах. Ну, все одно знахідка. Що знов? Тільки недавно ж знаходив. Гвардія. Одломана. Може, ця на війну буде, бо прошла була, чи минула була післявоєнна. Не знаю, не розбираюсь, у них там якась бахрома на стягу повинна бути, якщо вона післявоєнна. Тут нічого не видно, сильно окислений. Ну, по виду старенький. Та й по війні тут знахідок достатньо. Тут же поряд із гвардією і десяточка випала. 46-го року. Там он на полянці хата стояла. Ну, походу, вона згоріла, бо усюди ось згорнули її. І мені так кажеться, куча плавка всяких латуні, цинка много. Монетки тут тяжко даються, ну, одну вимочив. Уже і свіжі ямки чиїсь є такі. Дня 3-4 їм. Так, 3 копійки 1928 року. Приятна монетка. Ох, я і за... Як це покультурніше сказати? Заморився. Во. <laughs> Блін, по кущах лазить так тяжко. Тим паче, що сьогодні градусів 10, мабуть. Ну, награда є за такі старання. Знову хрестик другий. До речі, недалеко від першого. Так, метрів, може, 25.
Приємно дзвенить, може, срібний. О, да, походу, да. В емальках. Ага, царський, 84-та проба. Вушко ціле, все добре. Красивий хрестик, красивий. Тільки подумав, що монеток сьогодні мало. І ось викопав 2 копійки. 55 рік, як і копійка. Такий сохранчик фундаментний, десь домик. А тут і копійчушка поряд. О, також зелена. 53 рік. І ще одна монетка недалеко. 20 копійок 57-го року. Сонечко сідає вже. Скоро додому збиратись. Монетка. 3 копійки. 53 рік. Стан добрий. Все кручуся тут по кущам, ніяк не можу знайти фундамент. Чи його розгорнули, розпахали, чи він. Чи це огород просто. Кручуся, поки сонце не сіло. Знов монетка. 10 копійок 46-го року. Уже друга така за сьогодні. Монеток тут нормально нагубили. О, довоєнна, це вже цікавіше. 2 копійки. 28 рік. Така трохи підзализана. Чи це штемпельна пара ізносилась? Що такий непрочекан. Ще одна монетка. Копієчка. 36-го року.
Ще один двунділь. 28 рік. Де ж царьки? Один хрестик попався по царям і більше ніж жодного сигналу, хоча на карті наче єсть на трьохверстовці. Засніму результат, поки сонце не скрилося. Така ось кількість монеток. 13 до реформи, 2 після реформи, один п'ятачок, пару трієчок і по мелочі. Ця ось монетка не показував, згорівша. Пару хрестиків, один срібний, один латунний, бронзовий. Медаль за победу над Германией. У мене, по-моєму, за доблесний труд є, а таких в мене нема. Пуговка лісника совєтська пізня. Пробочка стеклянна, гвардія і ще попалась така мідна блісна. Зараз ще спробую походити з цієї сторони по кущам. Ну щось тут мало сигналів. Якщо щось буде, ще побачимось.